Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на цьому YouTube-каналі. Слава Ісусу Христу! Дякую за вашу увагу. Дякую всім, хто вже підписався, хто ще не зробив цього, але бажає отримувати оновлення регулярно тих відеодописів, які тут з'являються. Будь ласка, зробіть це, натисніть відповідний значок підписки, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оперативно сповіщення. Коментуйте, відповідайте на коментарі інших глядачів. Так ми будемо спільно розвивати цей відеоблог. З нагоди третьої неділі після П'ятидесятниці, слухаючи слова з апостольського послання до римлян, ми маємо над чим замислитися. Адже апостол Павло дає нам дуже цікаву і важливу настанову. Він говорить про те, що ми виправдані вірою. І це справді так, адже Господь наш Ісус Христос помер за людей, які були грішниками. І Його життя, яке подається через таїнство хрещення, через наше навернення до церкви, тіла Христового, це життя, яке відновлює людей, убитих, знищуваних гріхом. І тому не за наші заслуги, не за те, що ми зробили щось добре або достойне тієї великої жертви, яку Господь приніс за нас на хресті, ми отримуємо спасіння, але заради великої любові, яку Господь виявив до нас, давши нам спасіння як дар. Від нас залежить прийняти цей дар чи зневажити його. Водночас ми чуємо із слів апостола Павла, як він застерігає християн не боятися страждань. Адже і сам Господь Ісус Христос перетерпів і спокуси, і страждання. І тому шлях християнина – це шлях слідування за Христом, шлях хресний. Але від страждань, як говорить апостол Павло, народжується терпіння. Від терпіння народжується досвід, а від досвіду народжується надія, надія на Бога, яка не буде ніколи осоромлена. Тож страждання і випробування, які на своєму життєвому шляху зустрічає кожна людина, повинні спонукати нас Здобувати чесноту терпеливості, і з терпеливості здобувати духовний досвід. Цей досвід перетворювати на тверду надію, на уповання щодо Бога, уповання на Боже милосердя і на Божу допомогу. А Господь ніколи не полишить тих, хто уповає на нього. Отже, прислухаємося, дорогі брати і сестри, до порад, до настанов, які подає нам апостол Павло, які ми чуємо з нагоди третьої неділі після П'ятидесятниці. І напередодні великого нашого спільного святкування, яке буде буквально невдовзі п'ятнадцятого липня, державного і церковного свята, Дня спогаду хрещення України Руси, Дня української державності, Дня пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира Київського, хрестителя нашої прадавньої Київської княжої держави. Напередодні всіх цих подій згадаймо ті уроки, які подає нам апостол Павло. Так, нам як народу і кожному, зокрема, доводиться багато терпіти в нашому житті. Український народ багато витерпів на своєму історичному шляху. Але якщо ми будемо виносити належні уроки із нашого попереднього шляху, із помилок, із досягнень, із виявів Божого милосердя і Божого застереження, то і в нинішній час, і для майбутніх поколінь ми здобудемо багато добрих плодів. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, радісного свята, свята української державності, свята хрещення України Руси. І бажаю всім нам перемоги правди, утвердження справедливого миру і Божого благословення в нашому житті.